Біжу я, значить, по своїх ділах через котел на затоні. І тут, уявляєш, мій ведмідь як заспіває. Пік! А це ж значить, що десь поряд, метрів у п'ятдесяти, щось цікаве зашкварює. Думаю, треба провірити, що там за сюрприз від матінки землі. Ну, і що? Погнав я по тих колах, шукаю пролом, лізу між вогняними жерлами через ті фонтанчики розпеченої землі та радіоактивного смороду. Аж серце калатає, як у молодого мутанта. І тут бах! Знаходжу я артефакт-легенду «Гіперкуб» називається. Я аж на дупу присів від радості. Хотів вилізти на сонці глянуть, що воно за диво, а ведмідь мені знову кличе. Пік! Я в шоці. Думаю, що зона, ти знущаєшся? Чи рішила мене відправить до моїх предків? Але що робить? Знову лізу у пекло, наче сам до чорта біжу назустріч раніше мені відведеного часу. Між вогняних аномалій зубами скрегочу, але тягну ще одну цукерочку. І що ти думаєш? Це ж плазма. Ну, я вже просто в афекті, братці, два артефакти із одної локації. Та такого за мою ходку ще не було. Може, зону знову лихорадить, може, просто удача посміхнулась, але я опинився в потрібному місці у потрібний час. Артефакти. Гіперкуб – це легенда серед артефактів. Наддовгі хвилі, термозахист і опір кровотечі на максимум. Вага смішна. Пів кіла із копійками, а ціна сімдесят тисяч купонів. Мрія, а не знахідка. Плазма. Товарчик, за який на великій землі військові готові свої конвої продавати, щоб його мати. Теж артефакт термічний з нормальним термозахистом. Не легенда, але і не хлам. За двадцять тисяч купонів можна продати, і двадцять тисяч купонів вони твої. Дивись сюди уважно, як беруться справжні артефакти. А наступним роликом я тобі покажу, що було після, як намагалися забрати мої артефакти кучка бандитів. А тепер слухай сюди, братва. Якщо тобі зайшла така історія із затону, то ти ж не будь сліпим псевдособакою. Влупи лайк під це відео, підписуйся на канал і вдар того клятого дзвіночка, щоб не загубити нас у потоці інформаційної бурі з великої землі.
І ще, напиши хоч якийсь комент, хоч слово «зона», хоч пік, як мій детектор, бо без тебе Ютуб нас не потягне у сталкерські маси. І знай, зона не чекає, братці, хто перший встиг, того й артефакт.